Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Кожного разу, коли у російської армії з'являються хоч якісь реальні успіхи на фронті, ми навмисно вмикаємо найбільш токсичні програми та шоу на федеральних каналах.
Украинская линия фронта находится на грани коллапса.
Все у них плохо, дело дрянь у них.
Хтось скаже, це ж у чистому вигляді мазохізм. І, мабуть, частка правди в подібному твердженні все ж таки є. Ну, в тому плані, що новини і так не дуже, нащо себе ще й божевільними пропагандистами добивать.
Как быстро мы окружим Покровск, как быстро мы Гуляй-Поле и Великую Новоселку выйдем на границу Днепропетровска и перейдем границу Днепропетровской области. Как быстро мы подойдем к Запорожью. Вот что является реальностью.
Але в подібному контенті, як не дивно, є і позитивний бік. Адже саме на таких ефірах системно завищуються очікування глибинного народу від СВО. Вони ж у своїх Усть-Задрищенськах щиро вірять, мовляв, якщо з Вугледаром за 3 роки вийшло, то і Запоріжжя з Херсоном окупанти на раз-два візьмуть.
Российские войска готовятся к масштабному, новому масштабному наступлению, теперь в Запорожской области. При этом уверенности в том, что ВСУ способны отразить новый прорыв, в стане врага нет.
А там, дивись, і переможний марш до Придністров'я відбудеться, ну так, щоб Україну від Чорного моря відрізать.
Условия простые и незатейливые. Для начала все территории на левом берегу Днепра – это раз. Во-вторых, побережье Черного моря. Вот там Николаев, Одесса и до Приднестровья. И это наше. Ну, а потом мы посмотрим, о чем с вами говорить.
Весь южный берег Крыма, то есть, <laughs> прошу прощения, Черного моря, то есть Одесса, Николаев, потерянный нами Херсон и все остальное нужно освобождать. Киевская хунта должна быть уничтожена на всей территории, которую она сегодня контролирует.
А сподівання людей, навіть якщо йдеться про таку країну, як Росія, це вибухонебезпечна штука. І пропагандисти у цьому плані граються з вогнем. Просто коли вони зараз обіцяють холопам різні перемоги,
2025 год станет финалом для киевской авантюры.
варто б розуміти, що з реалізацією фантазії можуть виникнути проблемки. І говоримо це не тому, що нам так хочеться, зовсім ніт. Подивіться, наприклад, на процеси, які відбуваються з російською армією в останні місяці, де першим дзвіночком стало термінове переведення в піхоту всього, що може рухатися, наприклад, розрахунків БПЛА.
Самые замечательные беспилотчики и командиры подразделений беспилотки с позывными Эрнест, Гудвин и Большой получили сегодня задачу уйти в пехотные порядки. Без объяснения причин, просто, просто.
Вже тоді було зрозуміло, що м'яса Путіну вже не вистачає, ну інакше нащо відправлять на подібні штурми вузькоспеціалізованих фахівців.
Я Дмитрий Иванович Лысаковский. Засим. Ухожу штурмовать. Вернусь — хорошо. Не вернусь — посмотрим, расскажем, покажем. Верьте в беспилотную авиацию.
Мы так понимаем, что на Диком Юго-Западе можно уничтожить один из лучших расчетов воздушной разведки в стране, а также физически убить одного из лучших БПЛАшников вооруженных сил России, просто отправив неподготовленных к штурмовым действиям дроноводов на штурм оборонительной линии врага, а потом сделать вид, что ничего не было.
Але навіть такий фінт вухами від Генштабу РФ, вочевидь, не дав результату. І тепер, виходячи з чисельних відео, на передову почали відправляти поранених зі шпиталів. Що там, Ваня, кулею кістки перебиті? Ну, це нічого. Під Покровськом долікуєшся. Може, мінне поле собою розмінуєш.
Здесь собрались лица, стоящие военнослужащие, которых пытаются отправить. Вот основная масса тех, которые там не могут находиться.
Некоторые не дали ВВК-то проходить. Половину с гепатитом, у кого-то категория Г, Д подтвержденная. Все равно отправляют онкология.
Кого-то даже онкология.
У кого-то онкология вон у парня.
І так, поранені окупанти чудово розуміють, що рідна вітчизна кидає їх на гарантовану смерть, адже в такому стані ані ухилитися від снаряду, ані втекти від FPV-дрону вони точно не зможуть.
Забирают в Луганск, говорят, что якобы в тыловой район, а сажают в блиндажи, забирают сотовую связь и все. И, то есть, ну, потом на передовой отправляют на нули.
В медроте
Отдайте нам тогда автомат, мы застрелимся сами, и все, что.
Але кого там скиглення холопів хвилює, правда? Тому всіх незадоволених просто заламують і відправляють на передову в наручниках.
Я отказывался, мне нацепили наручники, отправили в наручниках. После чего в медроте при мне таких же, как я, и с автоподержателем, и вот как с нерабочей рукой, отправляли на ноль помогать копать блиндажи. Через трое суток мы уже узнавали о пацанах, что они двухсотые.
І хоч би один федеральний канал на всю країну показав правду, вони ж усіх цих чмонь ще нещодавно сіллю землі називали.
Это и есть наши русские воины. Это и есть наши бойцы, наши защитники, наша гордость, соль нашей земли.
Але ж ні, навколо тиша, а то, не дай Боже, глибинний народ про ціну м'ясних штурмів здогадуватися почне. А ще про те, як росіяни нібито своїх не кидають.
Ни одного человека, нашего гражданина, мы никогда не бросим в беде. Мы своих не бросаем. И это сейчас видят люди и в Донбассе, и в других регионах.
Так не кидають, що в наручниках поранених на штурми везуть. До речі, як би не намагались пропагандісти, а страшні для Росії цифри втрат приховати все важче. Наприклад, нещодавно не аби хто, а племінниця Путіна проговорилась.
Мовляв, рахунок лише зниклих безвісти йде на десятки тисяч.
Родственники ДНК, я уже сказала, мы все берем. Всех родственников, которые к нам обратились. Я уже сказала, 48 тысяч, это тоже ведется.
Единственный один момент, коллеги, я убедительно прошу, этими цифрами нигде не фигурирует.
І зрозуміло, що з такими реаліями заманювати дурнів на фронт дедалі важче. Добровольців багато лише у хворих фантазіях Соловйова.
Тысяча в день. Больше. 1000 в день. Добровольцы, которые подписывают контракт с Красной Армией. И делают это очень осознанно.
А насправді військкоматам доводиться бігать по будівництвах, сподіваючись обдурить Равшана із Джамшутом. Але і там, судячи з усього, не дуже виходить.
Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до 5 лет. После того, как заканчивается контракт, вам дают российский паспорт, и вы становитесь гражданином Российской Федерации.
Тобто упир півгодини розпинався, обіцяючи гостям із Центральної Азії золоті гори. Але просто самі подивіться, скільки охочих воювати після цього знайшлося.
Кто, желающие есть? Поднимите руки. Нет, командир, желающих. Давайте тогда на родину. Тогда едем на родину.
Так буває лише в одному випадку, коли репутація і армії, і СВО на вкрай низькому рівні. І найголовніше, довіри вже нема. Бо який дурень ризикуватиме життям заради грошей, які ймовірно і не отримає? Подивіться, як бунтують зараз найманці з Африки.
We can fight here for day. I don't care. Кто нож достал? I don't care.
Та й російські, вибач Боже, вітязі вже не соромляться відверто визнавати, мовляв, дарма підписували контракт.
Ты думаешь, что у меня тут сладко? Нет, каждый день тут бомбежки летят, пули свистят. Пороха я уже понюхал. Очень страшно. Я жалею тот день, когда я подписал этот ебанутый контракт. 21 августа мне это запомнилось. И 15 сентября 2024 год. Мне все эти даты запомнились.
Це говорить тільки про те, що у ворога насправді не все так добре, як їм хотілося б. Навіть Донецька область, яку Путін збирався захопити за 2 дні,
До выхода на административные границы, причем как и Донецкой бывшей области, так и Луганской бывшей области, остались считанные дни.
в результаті забрала і продовжує забирати у Росії безліч техніки та живої сили. Тому, щоб зрозуміти, ким ура-патріоти збираються доходити до Карпатських гір,
Надо доводить до конца. Надо брать свое. А Украина вся наша, в принципе, до Карпатских гор.
потрібно випити принаймні не менше, ніж такі титани думки.
Ось чому, незважаючи на переможні волання на федеральних каналах, навіть окремі путінські бояри починають чи то прозрівати, чи то просто рожеві окуляри дужками вуха натерли.
Что бы мы ни скинули на Украину, это никоим образом не остановит Запад, которому выгодно.
Наприклад, в ефірі радіо «Комсомольська правда» пропагандисти несподівано дійшли висновку, що СВО таки йде за планом. Але є нюанс – за планом американців. Виявляється, кляті англосакси, витративши на допомогу Україні лише малу частину свого оборонного бюджету, добились просто фантастичного результату в плані демілітаризації стратегічного опонента.
Ну, представьте себе, они потратили за, ну, если мы говорим про Америку, там 7% военного бюджета за вот эти почти 3 года. И нанесли, ну, выбили практически всю изначальную там армию России по технике.
Ще раз, от ви просто вдумайтесь, ми дожили до того, що запорєбрікові експерти визнають втрату майже всієї техніки, яка була у Росії до СВО.
Выбили практически всю изначальную там армию России по технике.
І що тут сказати? Ай да Путін, ай да майстер багатоходівок, захистив Росіюшку, так захистив. І так, для США зараз все настільки класно та зручно, що пропагандисти не вірять навіть у магію Трампа.
Напряженность будет нарастать. И будет нарастать не только до инаугурации Трампа, как многие считают, вот инаугурация пройдет, и значит все. Вы почитайте твит Трампа по поводу угрозы странам БРИКС. Если вы будете подкашивать силу, мощь доллара, то я таташечки та-та, таташечки та-та.
Мовляв, республіканцям просто нема сенсу не кошмарить Росію. Навпаки, ймовірно, що вже у найближчому майбутньому Україна отримає від США крилаті ракети для F-16.
Сейчас же они нащупали, что они могут бить внутрь. Вот сейчас идет обсуждение, как мы видим, если идет обсуждение, значит 100% оно завершится положительным итогом о передаче ракет JASSM.
В результаті все йде до того, що попередня типа ескалація буде здаватися росіянам просто дрібницею.
Ракеты JASSM — это вам не Storm Shadow, там дальность под 1000 километров, по-моему, 960. Вот, и это можно уже Питер или Ленинградскую область накрывать, в принципе, довольно легко. Сбить 100% из них будет невозможно. Ну, дальше делать эффекты. Куда они захотят бить, туда бить и будут.
Тобто якось вже нема у багатьох крикунів впевненості у перемозі. Так, вони, як і раніше, трясуть кукарешником або навіть розмахують ядеркою.
Чем больше будет появляться орешников на Украине с точки зрения демонстрации, тем быстрее будут прозревать многие политики в Европе.
Все это идет к тому, что Владимир Владимирович однажды примет это решение. Ну, не знаю, мне почему-то так кажется в последнее время.
Как скоро это однажды?
Не знаю, честно. Это ванговать что-то в этом очень, очень неблагодарная история. Но что-то как-то все идет не в ту степь.
Але це так, швидше за все, за інерцією, без особливої віри у загальний успіх.
Адже не потрібно бути політологами чи військовими експертами, щоб зв'язати всі останні події та зробити простий висновок. Путін програє та не вивозить глобальні виклики.
Внимание мировых СМИ вновь приковано к событиям в Сирии. Террористические группировки заявляют, что контролируют город Алеппо и провинцию Идлиб. Это нападение больше напоминает хорошо спланированную военную операцию, нежели спонтанную атаку террористов.
Спочатку Алеппо, потім Хама із Хомсом, за ними Дамаск. І все це, по суті, без бою. Тобто, поки вся увага російського генштабу та особисто бункерного діда була зосереджена на захопленні руїн невеликих міст Донбасу, несподівано помахала всім ручкою сестричка Сірія. І розгром російської коаліції там, напевно, увійде до підручників історії. Це навіть російські експерти визнають.
Коллапс армии Асада в Сирии очень похож и даже превосходит то, что мы видели в Афганистане во время наступления талибов и изгнания американцев. Латакская Народная Республика и свободный порт Тартус – это сейчас единственное, что еще может как спасти остатки Сирии, так и соблюсти наши интересы. К сожалению, думать и готовиться к такому развитию событий надо было раньше.
З огляду на те, що особисто президент Ердоган публічно підтримав повстанців, немає сумнівів, що земля, за яку проливали кров російські солдати, тепер перейде під контроль натовських проксі. І росіяни зараз можуть довго скиглити і про черговий удар в спину, і про Мі-6, а ще про українських інструкторів.
За этим стоит внешнеполитическая разведка Великобритании Ми-6. Вместе с ними действует Главное управление разведки ВСУ Украины. Вот начиная с сентября месяца представители ГУР Украины неоднократно были в Идлибе. Они уже на протяжении длительного времени вербуют там наемников для участия в боевых действиях на стороне ВСУ против российской армии.
Але, цитуючи Лобановського, рахунок на табло. І цей рахунок точно не на користь Росії. Як би не намагались брехать кишенькові кремлівські пропагандисти.
Происходит абсолютно глобальный тектонический сдвиг в мировой геополитике. И все эти события в Грузии, в Южной Корее, в Сирии, они связаны. Потому что происходит столкновение старого мира и нового. Карт на столе у Запада, которыми они раньше вот так свободно, знаете, раскидывали пасьянсы, весь мир же был на столе. Но этих карт остается, ну, все меньше и меньше, согласитесь.
Божечки, який пасьянс, які карти, прокинься, Кеосаян, вас там принизили, рознесли та відібрали Сирію. І так, є думка, що з кожною новою поразкою Росії ура-патріотична бравада працюватиме дедалі гірше, а кремлівські та навколокремлівські фраєри все активніше почнуть здавати назад. Та що там, реальні проблеми за поребріком, по суті, тільки почалися, окремі бояри вже стали, як то кажуть, зливатися. Послухайте, от які пісні гундосить один із гауляйтерів Криму.
Переговоры ведутся в мире по двум обстоятельствам. Первое – безоговорочная капитуляция, когда диктует все победитель. Сегодня это так не выглядит. Значит, будет мирные переговоры, и мир, если он вообще возможен, как компромисс.
Компроміси, домовленості, визнання неможливості окупації всієї України, а ще бажання зняти санкції, від яких Росії нібито було лише краще.
Снятие санкций с нас, для нас это очень важно. Для нас это очень важно, для страны, потому что энергоресурсы, торговля, формирование бюджетных ресурсов, финансов, все это очень важно. Кто бы что ни хорохорился, это очень важно для того, чтобы страна задышала.
Якби гауляйтер Костянтинов побачив власні промови зараз 2 роки тому, то в житті б не повірив. Але ж недаремно кажуть, що кілька потужних копняків здатні творити дива. Тому вже вкотре закликаємо робити все можливе та неможливе для підтримки української армії. Завжди треба пам'ятати, що путінський неорейх розуміє тільки силу, і чим більше будуть кошмарити цю помойку, тим швидше настане і перемога, і такий довгоочікуваний мир.